Робота двадцять чотири на сім у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Кам'янець-Подільської міської лікарні. Боротьба за життя та здоров'я пацієнтів ведеться постійно. Спеціалісти кажуть, велику роль в цьому відіграє сучасна медична техніка, якої за останній час тут побільшало, так само, як і збільшився відсоток людей, котрі одужали.
Волонтерська допомога, лікарня більше зараз останнім часом нова апаратура, апарати Ш В Л нові, штучні вентиляції, моніторинг, апарати для моніторування показників пацієнтів. Угу. Потрошку, потрошку, да, отак у нас оновлюється, оновлюється відділення.
Відділення одночасно може прийняти шість пацієнтів. Медики кажуть, постійно потрібно бути на поготові.
Треба постійно бути на чеку, постійно треба моніторити. Монітор може показувати одне, в результ... ну, якби монітор є монітором. Зажметься периферія, буде показувати сатурацію низьку, думаєш одне, а там виявитись може зовсім інше. Тому треба і думати.
Ці всі моменти важкої наполегливої роботи перетворюються у подяки від пацієнтів. Деякі з них розчулюють до сліз.
Колись прийшов хлопчик, був він після політравми, попав під машину, і він був надзвичайно важкий. І взагалі дуже був малий процент, що він виживе. І коли ця дитина прийшла, я так дуже пам'ятаю, як він приніс букет квітів і каже, а ноги були в нього дуже поломані, а хочете, я вам затанцюю? Ми плакали всі. Це, от оце, це дійсно, ти розумієш, чого ти працюєш і задля чого ти тут.